Ми робимо вправу для зміцнення м'язів згиначів і розгиначів кісті, а також для збільшення амплітуди руху в пальцях, в кісті, бо в нас внаслідок ураження, точніше поранення, зменшення пасивної амплітуди, так і активної. Покажіть, що ви можете. Це все, що ми можемо на даний момент. 10. Болить?
Мы ехали с работы, на нас на машину упал дрон. Я сзади сидела. Больше всех попало мне. Осколки. Ноги посечены, живот посеченный весь. Там много, просто не видно. И руки. С Михайловки, возле Селидова, да.
Да. І рожать, саме головне рожать. Спробуємо.
Ты видишь, поддержишь?
Можна, да, можна.
Поддержишь, да?
Давайте я вам допоможу. Ні, ще раз.
Себе как-то боком взять.
Хорошо. Це наше друге заняття. І вже на другому занятті вона показує результати. На першому занятті нам було дуже складно з дрібною моторикою, з переміщенням всяких предметів. То зараз вона вже потихеньку переміщує невеликі м'ячі з пункту А в пункт Б.
Або побутово. Побутово там вони в рази інструмент, наприклад, ендокрин — це захворювання.
Після операції на голові паралізувала ліву сторону. На правое полушарие отвечает за левую. Парализовало.
Супер. Ускладнюємо звичайні присідання тим, що я даю супротив, коли він встає. Для цього потрібно буде більше використовувати чотириголовий м'яз стегна. І ми, грубо кажучи, збільшуємо силу цих м'язів. Давайте ще 5 разів. Добре, ще 2 разочки залишилось. Давайте. Туберкульозною паличкою і тощо. Перша група у нас є. В основному це пацієнти з миновибуховими травмами або після інсульту, або малорухливі люди. Ті, хто можуть пересуватися, ми беремо їх до залу, а ті, хто не можуть, <laughs> беремо у візок, привозимо сюди і займаємося.
Наше завдання – це відновити їхню повсякденну активність або хоча б наблизитись до цього. Є пацієнти, які маломобільні, то ми працюємо з ними з мобільністю, щоб вони хоча б могли самостійно сісти, покушати, лягти, пересісти на прикроватний туалет або дойти до душа.
І з магнітною паличкою. Можете
Это мережа 100 відсотків життя Рівне. Сприяння Европейского Союза. Полностью у нас оплачиваются реабилитологи, у нас оплачиваются соцпрацівник и догляд санитаров. И люди, которые работают в этом проекте, им мы восстанавливаем документы. А много людей, которых не оформлена инвалидность. А это, например, мужчины, которым еще нет 60. Даем возможность уехать, например, в Норвегию.